Стопу від підлоги. Тобто це максимальна, максимальний отвір і е, треба їх небагацько. Чисто, щоб заакцентувати візерунок і не більше. От, тут маленьке коло, от тут невеличкий отвір, ось тут найбільший отвір. Тож треба з цього всього придумати цукерочку таку файну. Це я його перед собою поклала і мрію. <laughs> Мрію собі мрію. Та й таке. Так, в Тіктоці є варіанти і Пінтересті, посередині друге коло. Не завелике. А що ти маєш на увазі? Та ні, бачиш, мій палець навіть не поміщається. Так що ні. Ось ці я не знаю, чи завеликі, чи ні. От. Тому треба якийсь візеруночок такий щільніший. Але це не точно. Так. Ті килими, що я бачила в Пінтересті, так там є такі отвори у візерунках іще більші. Головне, щоб воно було гармонійно із основним малюнком. От. Тобто це допустимо для такої широкої нитки, що ось такі отвори, це нормально. Так. І в зворотньому напрямку. Получається, що я офлайн прошила тільки дві третини ряду. І з вами зараз одну третину. Якось так повільно йде, але в таке задоволення. Тож, робимо та й все. Робимо та й все.
Завтра ввечері може бути таке, що вийду із звичайними шкарпетками, не інклюзивними. Але це не точно. Знову ж таки, я не уявляю ще, скільки у мене роботи на завтра. Сподіваюся, але це не, не остаточно, тому я не буду створювати подію. Получиться, вийду в ефір, ні до ні. А в понеділок точно вийду із е, вишиванкою ось цією. Кому ти там показувала картинки? Чи ти поки стрім вела, ти це маєш на увазі? То вже йой, що за картинки, кому показувала? У нас зараз закон про розповсюдження порнографії. От, тож, якщо навіть коханій людині надіслати якісь нюци, то можуть притягти до відповідальності, якщо це якимось чином стане відомо. Можуть притягти до відповідальності, це буде штраф. Ось такое, так що ти там дуже обережно щодо картинок. Не знаю. Ото алмазку показала і добре. Поки картинки показував, у нас вітер зламав підпору винограді. Ти що? Нічого собі. Отакої. Треба